Всім привіт! Кожен ранок у мене розпочинається з огляду своїх рослин, які стоять на поличках із підсвітками. Тут усі теплолюбиві рослинки. І цибулька сюди Exhibition, посіяна 2 лютого, зійшла гарно, сьогодні 15 лютого, 200 штук у ящик сіяла. В тому році вперше спробувалась, висівала 100 штук і не вірила в неї, але була дуже гарна і зійшла гарно. І тому я ще раз спробувала. Насіння цибульки я пробувала на схожість. Я взагалі майже все насіння висіваю на схожість, щоб у мене не було пустих ящиків і пустої грядки потім. І моркву я провіряю на схожість обов'язково. Тут земля змішана із хверми, дуже старий перегній, прямо старий такий, що вже й запаху немає. І чорнозем з поля. Приблизно я змішувала на око. Це той ящик, що для розсади робила. Грунтосуміш, і так і взяла й для цибульки. Дивлюся, що їй все подобається. Зараз ще цей ящик з цибулею трішки постоїть в хаті, тому що тут зараз більше місця, а потім віднесу у теплицю. Коли перець буде сходить в хаті, а цибуля рости у теплиці. Час від часу я отут міжряддя отак зубочисткою продираю, щоб їй гарно було. Зараз їй багато уваги цій цибульці, а потім десь вона ростиме тихенько сама. Дивлюся, і в коробках усе, доки я там в теплиці сижу. Вкорінюються петунії, вербена, все підряд понаставляла. І ось калібрахоа так гарно, що аж розквітла. Така квіточка маленька. Вербена трішки вкорінилось, трішки чомусь випало. Хтось хоче, хтось не хоче. Насіння перцю намочувала 11 лютого. Сьогодні дістала, залила водичкою, щодня так роблю, залила, промила, гарно воду відцідила. І завжди на ратунді жовтій з'являються ключки. Перший. Я подивилася, то перша у нас ратунда жовта наключується. Я не знаю, чи правильно так робить, що щодня промивати водою, чи хтось по-іншому робить. У мене так виходить, і тому я остановилась на цьому методі. Тільки намочила насіння перця і частину оцих ящиків віднесли в хату, щоб грілися, бо вони там і мерзла земля. Теплиця відкрита трішки, тут вітер гуляє. Носимо ми отакими крючками саморобні, це, можливо, комусь цікаво буде, можливо, вже всі знають. За дві сторони, щоб ящик не поперед себе нести.
Причепили і несем по два ящика. У нас їх оцих крючків зроблених штук три, але вони, бува, десь діваються. Потім знаходяться, коли не потрібно. Мотузочки прив'язую. Коли нема мотузочки, то ж тоді крючки оці працюють. Землю приготувала з осені. Старий перегній із ферми, так і з поля чорнозем наш. Приблизно наполовину мішала. Пересівали через сітку з ліжка я. І насипаю не дуже багато землі. Сантиметрів 4-5. І в цьому році вирішили купити наверх, присипати гарну магазинну землю. Учора були в районі, в магазин привезли великий вибір професійних ґрунтів. Для мене ПЛ – це гарний професійний ґрунт. Я ним 2 роки користуюся. Нема. Там нам два хлопці в машину вкинули, а дома, та ще думаю, чому вони тих хлопців продавщиця гукає, а воно таке важке. То дома ось у ночвах тягли його, бо таки справді важке. Ми тепер вміємо возити. Ми і так і ящики чоловік носив, носив, а тоді каже: йди своє роби, я буду возити. То отак він возив ці ящики. Узяв і повіз. І швидко, і якби легше, ніж нести. Мабуть, я трішки зніму ґрунту оцього саморобного і зверху присиплю магазинним. Можливо, ми обдуримо оцю чорну ніжку. І проливаю все фітоспоріном, розчином. Так роблю декілька років, мов так краще. Принесли ящики, 2 дні вони постояли, мабуть, розтали, і буду сьогодні проливати з фітоспоріном 2 столові ложки на відро води. Вода у мене дощова, вчора назбирала багатенько. Поливаю не дуже багато. Оцю поливалочку на 4 ящика, це 2-літрова поливалка. Краще менше налить, ніж багато. Потім я буду ще раз, коли сіять, поливати землю, передивлятися і перемішувати. І теж з фітоспоріном буду. Користуюся ним весь час. Ми вирішили купити професійного ґрунту наверх на перець, тому що у хаті і отака земля, і пропарена в мікрохвильовій печі, і все рівно чорна ніжка. Ось покажу вам 2 дні назад. Перець Геркулес, сіяний 16 січня, стоїть в хаті, в касетах, під лампочками. Коли світло є, зараз, до речі, сказали, що не будуть вимикати, так прям така радість. І ось у мене такий збиток зранку. Отак зів'яла перчинка, я її дістала, сама звичайна чорна ніжка. Пересихає стебло у рослинки. Це тому, що лісова земля тут попалася. Я її і в мікрохвильовій печі пропарювала. Думала, можливо, якийсь жучок. Мов порилася, не знайшла. Можливо, хтось манюсінький якийсь.
Виходить, насіння перцю коштує до 3 гривень одна насінина. А усюди треба земельки на 20 копійок. І що я зекономила? На той рік обов'язково куплю оцю землю магазинну, гарну, заранче подумаю про це, запишу. Думаю, що тепер я не забуду. Уже можна його і в більші стакани перевалювати, але в мене там холоднувато в теплиці, перець любить тепло. Так що сіять будемо завтра, післязавтра, сьогодні свято. Ящиками я користуюся вже давно, ну, багато років, можливо, якомусь і 10 років. І ними зручно в хаті працювати. Оці більші теж гарно в них висівати, то вже в теплиці пізніше, в кінці березня буду помідори довисівати, то оцих, тому що він великий, в хату незручно його тягти, десь там ставить багато місця треба. Оці гарно біля пічки наставила один на один, плівкою вкрила і сходить мій перчик. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Парничок готовий, чекає гвоздички. По запаху вищитала, гляньте, вже хочуть квітнуть трішки рано, вони ще нікому не потрібні, але вони дуже довго квітнуть у холоді.